Вітаю, друзі, колеги! Мене звати Шарий Тарас, шеф-редактор Експертус Головбух. Сьогодні розглянемо нові правила розрахунку середньої зарплати за порядком 1266. Традиційно з 1 січня рубіж, коли бухгалтерів чекає мішок нововведень. Серед них і корективи до порядку 1266 постановою 1350. Зміни запрацюють вже з 1 січня 2023 року. Виділимо три головних нововведень, аби завчасно підготуватись до нових правил обчислення середньої зарплати. Зміна перша: стало більше поважних причин відсутності, які виключають з розрахунку середньої. Бачимо, у розрахунковому періоді не враховують календарні дні, не відпрацьованих з таких поважних причин. Тимчасова непрацездатність, відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, відпустка по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку та шестирічного віку за медичним висновком, відпустка без збереження заробітної плати та призупинення дії трудового договору у зв'язку з військовою агресією РФ проти України. Це нова підстава відсутності працівника, яка запрацює з 1 січня 2023 року. Заради справедливості додамо, Мінсоцполітики і без такого уточнення вважав призупинення поважною причиною. Проте Фонд соціального страхування свою позицію не озвучував. Зміна друга. Визначений підхід до розрахунку середньої зарплати для ЦПДшників та підприємців. Автори змін виклали в новій редакції пункт 30 порядку 1266. Тобто з 1 січня 2023 року у цій нормі з'явився прописаний підхід обчислення середньої зарплати для тих, хто працює за ЦПД договором, провадить підприємницьку або іншу діяльність, пов'язану з отриманням доходу безпосередньо від такої діяльності. Право отримувати матзабезпечення за такими договорами, як і раніше, визначає закон 1105. Тут нічого не змінилось. Порядок обчислення матзабезпечення теж не змінився. Щоб розрахувати допомогу суміснику, знадобиться електронний листок непрацездатності у кабінеті роботодавця або його засвідчена паперова копія та довідка про середню зарплату за основним місцем роботи. А все для того, щоб сумарна заробітна плата для розрахунку матзабезпечення за основним місцем роботи та за сумісництвом не перевищувала розміру максимальної величини бази нарахування ЄСВ. Більш важлива деталь не у змінах до порядку 1266, а в новій редакції закону 1105, яка теж запрацює з 1 січня. Адже до 1 січня лікарняний оплачують за основним місцем роботи, та за сумісництвом. Проте після цієї дати матдопомогу додають за основним місцем роботи або за сумісництвом. Тобто сумісник, як і раніше, має право отримувати матдопомогу. Але тепер перед ним вибір – отримувати допомогу за основним місцем роботи або діяльності, або за сумісництвом. Зміна третя. Нарешті у порядку 1266 згадали про резидентів Дія-Сіті. Тож поглянемо на екран, яке формулювання з'явилось у порядку 1266. Маємо банальне цитування закону 1105, а саме статей 24 та 26. Питання, як обчислювати розміри лікарняних декретних, нікуди не зникло. Адже все зводиться до того, що сума лікарняних не має перевищувати за розмір зарплати, з якої сплатили ЄСВ. Тоді, можливо, не варто ускладнювати розрахунок, а потрібно визначити середньоденний показник і вже від нього відштовхуватися при розрахунку лікарняних та декретних. Тобто 6700 поділити на 3044. Але питання залишається дискусійним. Розраховуємо на офіційну позицію держоргану. Детально про розрахунок середньої зарплати у експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі! Працюємо з вами пліч-опліч для нашої перемоги.